Всім привіт! З вами Юлія Коновальчук. І сьогодні я хочу вам показати дуже потужну жироспалюючу техніку дихання Оксисайз, яка допомагає нам сформувати гарну чітку талію, а також запустити процеси біохакінгу в організмі, а саме перебудувати нашу жирову клітину на те, щоб віддавати жир, а не накоплювати його. Техніка Оксисайз є дуже-дуже потужною, омолоджуючою, так, крім стрункості, вона нам дає також прилив енергії, гарний колір обличчя, звичайно, гарну рельєфну талію. Отже, Оксисайз – техніка дихання на мільйон, як я її називаю, тому що аналогів я не зустрічала і такого швидкого та довготривалого ефекту також. Що ми з вами виконуємо? В техніці Оксисайз у нас є певні етапи. Перший етап – це етап вдиху, другий етап – це етап видиху. Почнемо саме з вдихів. Ми з вами будемо працювати з нашим три де-вдихом, так само спрямовуючи повітря в нижню частину ребер. Тобто ми вдихаємо не грудною клітиною, хоча вона буде задіюватись, але робимо акцент саме на нижній частині. Ми вдихаємо з вами через носик, потужний вдих в живіт. Вдих. Не сильно, не роздуваємо живіт. При цьому ми робимо з вами вдих не на повну потужність, а десь відсотків на сімдесят, залишаючи собі простір для того, щоб потім добрати повітря і зробити ще три довдихи. Виглядає це наступним чином. Кладемо руки, щоб ми могли контролювати розширення грудної клітки. Робимо вдих через ніс. Далі підтягнули животик, підкрутили таз і робимо три довдихи, втягуючи живіт. Тут такий парадокс, тому що ми звикли з вами робити вдих і надувати живіт, тут нам потрібно навпаки його стягнути, скоротити м'язи талії і підтягнути вже животик. Тому на цьому етапі виникає такий супротив, нерозуміння, мозок починає сперечатися, але головне пройти цей етап, перевчити своє тіло, перевчити свою дихальну систему на таку техніку, тому що це специфічна техніка, але вона дуже-дуже потужно працює. Давайте зробимо ще раз вдих животиком, підтягнули живіт, підкрутили таз, три довдихи і видих. Видихнули повністю, стягнули себе ще більше. І далі у нас ще три довидихи. І тримаємо три секунди в скороченні, не дихаємо. Раз, два, три. Видихаємо завжди з посмішкою. Розслабляйте ваше обличчя, розслабляйте шийку, старайтеся допомогти собі виштовхувати повітря не обличчям, не шиєю, а саме м'язами тазового дна. Ми їх з вами підключаємо. Якщо ми робимо вдих зверху вниз, то видихаємо ми знизу вгору. Давайте зараз поєднаємо з вами ці два етапи. Вдих, три довдихи, видих, три довидихи і скоротились в максимальному скороченні, потримали три секунди. Давайте разом. Вдих через ніс, підтягнули животик, підкрутили таз, три довдихи.
Ще більше скоротились, видих через ротик з посмішкою. І ще три до видихи. Скорочення максимальне і тримаємо. Раз, два, три. Відпустили живіт. Вдих, видих. Давайте ще раз разом. Вдих. Підтягнули, підкрутили животик. Три до вдихи. Скоротились, видих. Три до видихи. І тримаємося. Раз, два, три. Відпустили животик, розслабились. Завжди тримаємо спинку рівно, пам'ятаємо про це. Також хочу зауважити про важливість підкручення тазу під час виконання техніки, тому що ми з вами маємо забезпечити паралель двох наших діафрагм – грудної діафрагми та тазової діафрагми. Вони мають знаходитися у нас на одній лінії для того, щоб забезпечити, по-перше, одночасну їх роботу, для того, щоб прискорити метаболічні процеси та запустити лімфатичну систему, а також сприяти оздоровленню та гарному функціонуванню наших органів малого тазу, нашого жіночого та чоловічого здоров'я. Тож, дівчатка, така техніка допоможе нам тримати нашу фігуру, але для того, щоб мати потужні класні результати, звичайно, ми маємо поєднувати її з вправами статодинаміки, розтяжки та іншими вправами, які я даю вже на своєму просунутому курсі Оксисайз Pro. Інформація є в посиланні до цього відео, і я буду дуже рада бачити вас на своїх тренуваннях та навчити вас мати фігуру мрії не лише на свята, не лише під час відпустки, а назавжди. Цей інструмент залишиться з вами і завжди буде гарантією вашої стрункості, молодості, краси, привабливості та високої енергії в вашому тілі. До зустрічі! З вами була Юлія Коновальчук.